Всі кінологи в один голос кажуть: навчіть вашого собаку вас слухати. Навчіть слухати в простих умовах, потім поскладнюйте умови і буде вам щастя. Але як? Як навчити собаку вас слухати? Способів багато. Найпростіший, найдієвіший, доступний абсолютно всім спосіб – це вивчання базових команд. Навчіть вашого собаку виконувати базові команди вдома в спокійних умовах. Потім поскладнюйте умови біля дому, трошки далі, поскладнюючи кількість подразників. Тоді ми вчимо собаку нас чути. Оце вивчання команд – це не лише про комфортне життя з собакою, хоча і про нього, звичайно, також, а ще й про те, щоб ваш собака вчився на вас правильно реагувати, розуміти, що ви від нього хочете. Тому перше, з чого найпростіше почати налагоджувати комунікацію з собакою, це реакція на ім'я і вивчання і виконання банальних базових команд. Сидіти, лежати до мене поруч, все інше вже опціонально.